Друзі, сьогодні готувала таку смачну рибку, що просто слюнки течуть.
Смачнішої рибки я, мабуть, в житті не куштувала. Беремо філе лосося, ось такі стейки. В ідеалі, щоб вони були жирніші, більші, тоді буде більш смачніше. І зрізаємо шкірку з однієї частини, також вирізаємо усі кісточки. Те, що не можемо вирізати, додатково виймаємо пінцетом для того, щоб потім уже в процесі споживання вони нам не заважали. Виймаємо все ретельненько, тому що це буде для нас величезний плюс і буде дуже смачно. Можна ножничками обрізати. Я ось так просто вирвала, тому що мені було зручно так зробити. Кісточка сама відставала. І скручуємо ось такими рулетиками. Одну сторону закручуємо і іншу ховаємо ніби під шкірку. Зв'язуємо це все ниткою. В моєму випадку це шпагат. Ви можете застосувати будь-яку іншу нитку, яка у вас є. Ну, в ідеалі більш естетично ось такий шпагат з мішковини зв'язуємо, щоб вони не розпадалися. Міцненько таку, щоб не розпадалися. Далі будемо готувати наші апельсинчики. Нарізаємо півкільцями половину апельсина. Якщо у вас буде більше трьох стейків, то можете взяти цілий. І також з іншої половини ми видавлюємо сік. Будемо додавати пів чайної ложечки меду. Якщо це сухий, то воно повинно бути типу з горкою, так як на відео показано. Якщо рідкий, то це повинна бути ціла чайна ложка меду. І дві ложки соєвого соусу, хлоп'ями паприка гостра. Бажано, щоб вона була хлоп'ями. І я додала сухий розмарин, бо в мене не було свіжого. Якщо у вас така ж сама ситуація, додаєте так само. В ідеалі взяти просто гілочку розмарину, не нарізати її, просто нею буде потім обмакувати. Тобто, якщо є свіжий розмарин, ви його не додаєте, а просто, отак як я зараз буду кропчиком, так ви будете розмарином змащувати. Дечко застеляємо пергаментом і змащуємо оливковою олією, викладаємо наші стейки. Прошу зауважити, що ми їх не солили, не перчили. Це дуже важливо, тому що так воно зберігає сок. І ось нашим соусом таким змащуємо. Ось така гілочка повинна бути з розмарину, тоді це буде зовсім ідеально.
І я викладаю наш апельсинчик. Посипала я сухим розмарином ще по пергаменту. В ідеалі покласти кілька гілочок розмарину свіжого на пергаменту, він дає такий специфічний аромат, насичує нашу страву, так буде смачніше. Випікати ми будемо при температурі сто вісімдесят п'ять градусів сорок п'ять хвилин. І тоді будемо діставати і зараз готуємо соус. Для соусу ми використовуємо один апельсин, обираємо його і нарізаємо шматочками. На розігріту сковорідку кидаємо кубик масла, приблизно це двадцять грам. Я не використовувала, бо я хотіла більш дієтичну версію, але в ідеалі додавати. Кидаємо туди апельсин наш нарізаний, ми його солимо, перчимо, додаємо хлоп'я паприки або томатів також можна додати. Додаємо гілочку розмарину, знову ж таки не нарізаємо, кидаємо цілячком, у мене не було, тому я додала сушений розмарин. Але в результаті я перетирала цей соус через сито, тому в нас нічого не залишилось. Тобто можна і так, і так, але в ідеалі, щоб був свіжий розмарин. Солимо, додаємо дві ложечки цукру чайних і протушуємо. Окремо ємності розбавляємо сто мілілітрів води і дві ложки чайних крохмалу і заливаємо нашу суміш. Протушуємо ще трішечки, і коли воно загусне, буде такий ніби однорідна консистенція, проціжуємо його через ситочку і вже потім при подачі ось так наливаємо красиво на тарілочку, викладаємо на наш соус рибку, вона буде пропитуватися, буде насичуватися цим ароматним смачним соусом. Далі прикрашаємо ми все це кропчиком, тоді буде, буде ще й аромат від кропу. Додаємо лимончик, адже перед споживанням можна збризнути ще лимончиком, хто бажає кислинку якусь певну таку відчути. І я додаю ще кедрові горішки. Вони підкреслюють оцей розмариновий насичений аромат. І це буде дуже смачно. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь, у мене багато смачних страв для вас. До зустрічі в нових відео.